Вітаю вас! І вчора я пообіцяла розповісти про пробудження духу зі своєї сторони, свою особисту історію. І, власне, сьогодні я це зроблю. Там немає нічого такого <laughs> нестандартного. Є лише, знаєте, те, як я відслідковую, як проявляється життєвий сценарій, який пише саме життя, і як це проявляється. Звісно, це можна не бачити, не помічати, не розуміти, не надавати значення, і це буде ок, і нічого в цьому немає такого критичного. Розуміння певних закономірностей, законів, розуміння сенсів – це є потреба виключно самої людини. Навіщо? Це впливає на масштаби, це впливає на якість і на розвиток, реалізацію потенціалу. Тобто вибір завжди є. Можна бути в найкращому місці на землі, найдорожчому, найкрасивішому, найприємнішому, найісторичнішому, там, цінному і все решта. Але сидіти вдома, сидіти з заплющеними очима і не відкривати двері. І не знати про ту цінність, яка є важливою для світу, для певних людей. Ну, тобто, можна жити і так. Це така метафора. Отже, я вчора розповіла історію без ніякого контент-плану, без ніякої підготовки, просто мені телефон показав спогади з Google диску, і я вирішила поділитися своїми роздумами. Так, можете почитати в хайлайті до-після. Так, я була та людина, яка цінувала інших більше, ніж себе. Так, я була тою людиною, яка ставила власні цілі за все решту вище. І так, я та людина, яка зрозуміла, що я робила неправильно. І я дуже вдячна життю, що я це побачила, тому що є колосальна різниця в відчуттях. Ну, це різниця, наприклад, як харчуватися в ресторані мішленівському, наприклад, і харчуватися не знаю, тими стравами, які розраховані на тварин, в яких немає господарів. От. В цьому є різниця. В цьому є різниця мислення, різниця мислення щасливих людей і нещасних. Я спеціально назвала такий розрізок великий. Я сподіваюся, з ефіром все нормально, тому що, ну, як завжди, я ввімкнула ефір і мені зателефонували, я почекала, щоб запустити його. Перед цим були дзвінки, зараз ось дзвінки. Ну, тобто, коли ми наповнені енергією, коли в нас є сили, коли ми зайняті своїм життям, ми комусь потрібні. А коли ми орієнтуємось на зовнішнє, підлаштовуємось, шукаємо якогось контакту, шукаємо якогось компромісу і так далі, то потім ми бігаємо як за ілюзією, знаєте, як блік сонячного зайчика. <laughs> Саме тому важливо бути наповненими життєвою енергією, саме тому важливо бути тою людиною, яка реалізовує свої цілі тут і зараз, і ніхто не має того бачення, яке є в нас конкретно. А для цього важливо розуміти, які ресурси потрібні. Пам'ятаємо, що є ресурси матеріальні, нематеріальні, і все можна налаштувати для того, щоб було вдосталь всього. Отже, історія моя про те, як відбувалося і навіщо пробудження духу. Я думаю, що випадкові люди не будуть дивитися це відео, тому що хтось скаже, а навіщо? От я до війни багато чула таких питань. <clears throat> А навіщо? Навіщо мені це? У мене все прекрасно. А потім потрібно дуже багато заплатити. І не грошима, гроші – це найдешевша річ. А <laughs> є ще життєві сили, життєвий час, і багато чого іншого, чим люди платять, в принципі, всім життям. І саме тому я пропоную розглянути таке поняття, як дух. Що ж таке є дух? Знаєте, <clears throat> я був період, коли, мабуть, до народження дитини я завжди пірнала на водохреща. Тут справа не в тому, що я там віруюча і так далі, там релігія, вся ця лірика, <laughs> вона мені далека була. Я на банальний спір пристала. Я жила в гуртожитку, це якраз були студентські роки, і до нас прийшли там знайомі і говорили про те, що от завтра такий день, а може давайте? І домовились, що так, давайте там <laughs> виник спір, і ми пішли. Я теж пристала на це, ніхто мене не заставляв, не вмовляв. Мені самій стало цікаво, чи зможу я. Тобто от тут всередині було цікаво. Я йшла і не розуміла, як це буде. І коли я зайшла в воду, я зайшла дуже спокійною. І я, в принципі, спокійна, виважена людина. <laughs> І я занурилася, я з головою пірнала 3 рази. І перший раз, коли я спустилась, знаєте, в мене от, моє тіло було під водою, я це відчувала, але мій дух, він був зверху. Оце, мабуть, перший досвід, коли я дійсно відчула, що таке дух. Тобто це така сила, внутрішня сила людини. От я розумію це під таким соусом. І в 2020 році я зрозуміла, що класичні методи не працюють, особисто у мене. Тобто так, можна зробити щось, аби було, як певний пункт, але це не внесе задоволення. Ну, в принципі, жити, знаєте, є різниця. От справжні квіти, які ростуть, які доглянуті, які гарні, в яких є аромат, красиві листки і так далі. І є пластмасові квіти. От моє життя, воно мені нагадувало декілька років перед цим, що це якась пластмаса така, це не справжнє. Але це було моє життя, воно йшло. І я сформувала запит, я бачила просто інші методи, я повернулась до цього, тому що там з дитинства мені це було якось відомо, але я не відносилась до цього серйозно. І я вирішила повернутися до цих підходів, але мені потрібен був наставник. І я пішла на навчання до одного духовного вчителя, потрапила випадково, шукала метод, тому що те, чим цікавилася, воно працювало, але я як клієнт могла з цим мати справу, а обирати для себе, тому що це потрібно було приділяти час цьому систематично, ну ні, я шукала щось інше. І я обрала саме таку квантовий підхід до теми духовності, і мені це дуже подобається. А ще мені подобається, що пройшло 4 роки після того, як я з цим познайомилася, і я вивчала слов'янську духовну систему живо для себе, практикувала, і таким чином я активно брала участь в такому інструменті, як розстановки, там певні елементи для себе робила як клієнт, певні елементи освоювала, що тепер проводжу для учасників по запитах і так далі. І от тут я знову в минулому році поєднуються ці шляхи із духовною системою. Тобто я знаходжу ці всі прояви випадково, що це все єдина система така, елементи, різні елементи єдиної системи. І я зрозуміла, як це все працює. <clears throat> Саме тому я про це розповідаю. Отже, у 2020 році я прийшла до духовного вчителя за таким запитом, щоб реалізувати свій потенціал, там, досягти певних цілей. І основне це, мабуть, щоб отримувати від цього задоволення, тобто бачити сенс цього, тому що ну, все для галочки, ну, не проблема зробити. І так, це потрібно десь, і добре, що є така можливість, але це не те, от хочеться так, щоб це було в радість, щоб це мало сенси, І, ну от, знаєте, є різниця, де жити. В якомусь закритому комплексі, де басейн, де там власна школа, дитячий садок, торгові центри і так далі, і де є охорона, і всі сусіди привітні, високоінтелектуальні, високодуховні, або де спальний район, наприклад, де всі там наркомани, ті, хто нічого не бачив доброго в цьому житті і, відповідно, нічого віддати доброго не може. Ну, тобто, от в цьому різниця, в якому оточенні я знаходжусь, що всередині мене, як я себе відчуваю. Я себе відчуваю якоюсь жертвою, чи я відчуваю себе творцем, і я спілкуюсь, взаємодію з такими самими творцями. От. Якість життя. Вот. І він мені починає розповідати про те, який стан тіла, духу у людей, які пройшли там 39-45 роки 1900, і що ці люди в момент цих дій воєнних, в них пробуджувався дух. Я це слухала, думаю, Боже, де я і де війна? Ну, навіщо мені це знати? Я розумію, що таке є, ну так, але а я тут до чого? Це був 20-й рік, тоді була пандемія, але ми сподівалися, що вона, чи тоді ще тільки до пандемії, чи вона, ну, коротше, неважливо. І зараз, коли це було, то я задаю собі теж таке питання, ну, чому я зустрічаю там певних людей? Господи, <laughs> думаю, ну, я все роблю для того, щоб в моєму житті все було спокійно, по поличках, все так от стерильно, <laughs> ну, в тому руслі, в якому хочу я. А в моєму житті рано чи пізно з'являється якесь чудо, яке просто я не розумію, як це взагалі зі мною поєднується. Довгий час я це відторгала, що ні-ні-ні, я з цим не хочу мати справу. Я не хочу мати справу там з людьми, які нечесні, які несправедливі, які не люблять себе. Мене від цього просто то останній випадок, це був, мабуть, я не знаю, 8-7 числа минулого місяця чи цього місяця.
А, неважливо, до речі, в п'ятницю, 2 тижні тому. Так, здається, так. І чи тиждень тому, може, тиждень тому. <laughs> Боже, як час летить. І я навіть зараз подивлюсь. <laughs> І я, коли от бачу такий прояв чогось такого, мене... Так, до речі, 6 числа, це було 2 тижні тому, чи 13-го. Ні, 13-го я вже була в іншому місці. Так, 6 числа, до речі, 2 тижні тому я стикнулася з ситуацією, коли я бачу, як коли не людина керує своїм життям, а от людиною керують негативні переконання. Як це проявляється на якості життя людини і оточуючих. Я розумію, що я не хочу бути дотичною до такого. Тобто я це викорінила в своєму житті, я допомагаю іншим людям теж проходити оцей шлях, але <clears throat> коли це трапляється от якось стихійно, ну, наприклад, коли це люди там, ну, з якими приходиться спілкуватися, тому що є якісь там зв'язки родинні чи ще щось. І <clears throat> коли це спостерігаєш, просто ми дорослі люди, я нікого не повчаю, я нікому не наголошую про щось, я там, ну, тому що добровільно людина сама розуміє, вона звертається за допомогою, там, за порадою, за рекомендацією. Якщо це буде не добровільно, то ну, тоді буде ще й винний. І наскільки це важливо, от той спіч, який я написала вчора, там, от highlights до після, наскільки важливо, щоб був пробуджений дух, дух пробуджений, він, оце такий вогонь життя, це не тільки для того, щоб триматися в ситуації, коли, наприклад, от як у мене було там з 12 ночі до половини першого, це коли там 4 балістики і 6 кабів розірвалось біля дому. І це не тільки в такі моменти триматися і бути продуктивною і так далі, але це ще вміти планувати, вибудовувати своє життя і сміливо прощатися, навіть якщо це найдорожчі люди. От я, наприклад, заблокувала людину, яка Я розумію, що нам спілкуватися ні про що. Там, це людина, яка посприяла, ну, тобто, знаєте, оцей газлайтинг, коли, наприклад, в моє життя прийшла людина, яка там, група людей, яка зробила не дуже чесні і порядні речі, і мені ж ще розповідала, що зателефоную, налагоджую зв'язки. <laughs> Я навіть не можу на це нічого сказати. І єдине, що я можу зробити, це просто заблокувати мовчки. Мабуть, вищий рівень – це сказати в очі все, що думати, але навіщо? Це якщо є якийсь сенс продовжувати діалог, чи немає способу випустити оце все іншим чином, те, що всередині. Найкращий шлях – це прибрати все непотрібне з свого життя. І для цього теж повинні бути, знаєте, от як в народі говорять, це яйця. Але людина, в якої я навчалася, вона говорить, що внутрішній стержень повинен бути. <laughs> От, і внутрішній стержень – це оцей вогонь життя, оце відчуття сили, відчуття свого шляху. І, ну, можна, звісно, жити, керуючись просто тим, як прийдеться. А можна керувати своїм життям. От в цьому проявляється. Єдине, що правильно його використовувати, тому що я бачила людей з пробудженим духом, але такі люди ставали тиранами. І вони зносили все на своєму шляху, а в кінці життя потім було дуже боляче, тому що життя можна було б прожити набагато радісніше, щасливіше, вільніше. І, в принципі, все можливо в цьому світі, але людина сама себе саджала на цепок якогось, не знаю, якогось рабства, коли хтось комусь повинен, всі комусь щось повинні, що про це подумають, як це буде. І ми народжуємось для свого досвіду, а не для того, щоб про нас хтось добре подумав. <laughs> Не ідеалізуйте світ. Ніхто про вас, по-перше, нічого не подумає, довго, по крайній мірі, а по-друге, що? Ну, подумають про вас добре, і що вам від цього буде? Ну, подумають про вас погано, і що вам від цього буде? Єдине, що важливо, це, мабуть, щасливе своє життя. І хтось щасливий, коли не треба приймати рішення, коли є переведений фокус уваги на щось інше, і є відмовка, що такий час, там, такі ресурси, такі батьки, такі діти, такі близькі люди, така країна, все таке. Єдина зірка у білому пальто – це ця людина, яка говорить, що все не так. Тут я розумію, тут немає відповідальності, тобто вся відповідальність на чомусь іншому. <clears throat> Стан жертви, і людині потрібно прожити цей досвід. Але якщо дійсно, ну, тобто я не для таких людей, і, в принципі, люди, які розвиваються, які пробуджують, які спробували хоча б раз отаке відчуття, про яке я говорила, що не те, що ти пробуєш, заставляєш, змушуєш себе, а в тебе є таке відчуття, коли ти в одному місці, але ти бачиш масштабно. Ну, це можна отримувати таке відчуття через медитації, через певні практики, <clears throat> коли ти в декількох ролях, ти і проєктуєш своє життя, і виконуєш потрібні відповідні функції, і спостерігаєш, просто довіряючи тому, як все рухається. <clears throat> До нових зустрічей! Я сподіваюся, вам було цікаво і корисно.